Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Національна дитяча спеціалізована лікарня Міністерства охорони здоров'я України «Охматдит» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» реалізували повний комплексний медичний огляд дітей, працівників одного з підприємств харчової промисловості Дніпропетровщини. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Мобільна медична бригада з 17 столичних лікарів дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» прибули з Києва для безкоштовного медичного огляду дітей працівників однієї з птахофабрик області. Не лише діагностували захворювання, а й проводили консультації щодо необхідного лікування та реабілітації.
Наш фонд МХП-громаді, благодійний фонд, він вирішив підтримати цю ініціативу, тому що зараз наразі дуже складно дістатися Києва, дістатися кваліфікованої медичної допомоги, і тому є запити громад, є запити підприємств, і <clears throat> саме благодійний фонд МХП-громаді, він влаштовує такі виїзди лікарів, і кожен охочий, якщо це виїзд в громаду, як в нашому випадку, це діти працівників, вони можуть отримати кваліфіковану консультацію лікарів.
Лікарі зазначають, що війна негативно впливає на психічний стан дітей, а це послаблює імунітет і викликає ряд інших захворювань, таких як патологія ендокринної системи, кишково-шлункового тракту, алергії, захворювання м'язів і суглобів. Батькам, які працюють позмінно, не завжди є час звернутись до фахівців. Та й знайти гарного лікаря у наш час непросто, тим паче безоплатно.
В нашій бригаді їздять всі вузькопрофільні фахівці. Ми робимо лабораторні дослідження і функціональні дослідження, такі як електрокардіографія та УЗД серця. Тобто наш пацієнт за один день може бути оглянутий багатьма вузькопрофільними фахівцями, отримати результати лабораторного та функціонального дослідження, рекомендації по подальшому лікуванню.
Мобільні медичні бригади лікарів «Охматдиту» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» вже організували виїзди у Київську, Вінницьку та Черкаську області. До кінця року плануються ще 2 виїзди. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.